Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. У нас сьогодні неймовірна спека. Внучечка десь пішла на двір, і піду я на двір, вийду, подивлюся, там потрібно позбирати кабачки на городі, ще щось там. Зараз підемо погуляємо, трошки щось поробимо на дворі, подивимося, що там робиться. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Я вас всіх дуже люблю і ціную. До речі, ще покажу вам. Дивіться. Знову розквітли квіточки на моєму кактусу. Дивіться, які вони красиві, ніжні такі. Тим, що кактус такий колючий, а квіточки такі ніжні, такі красиві. Запитували в коментарях, скільки часу цвіте ця квіточка. Ви знаєте, я так замічала, 4-5 днів цвіте. На ніч вона закривається, лягає спати, а зранку розквітає. Це вже в мене одна перецвіла була, потім інша зацвіла, а це тепер вже знову дві зацвіло. Тобто це вже третя і четверта квіточка цвітуть. Отака неймовірна краса. Я раніше бачила лише в магазині, що продають кактуси, вони квітнуть. А тепер у мене цвіте на підвіконні. Колись писали в коментарях, що я перелила його, залила водою. Я тоді, до речі, його пересадила, я вам показувала в відео, що я його пересадила в цей самий горшочок, просто іншу землю поклала свіжу. І росте нічого. Це ж ви пам'ятаєте, що мені вислали їх із Польщі, пані Оленка прислала ці кактуси. От. І вони були такі малесенькі, як ніготь. Я їх посадила і так таки викохала до такого стану, що він зацвів, віддячив мені таким гарним цвітом, такими квіточками. Дивно, що в нас знову зацвіли кульбаби. Ось дивіться, яка краса. Гляньте. Ось, просто під хатою. Тут зараз покажу. Ось, дивіться. Як весною розцвіли кульбаби. Як гарно. Уже потрібно знову косити траву. Я на сонечку лежу, на сонечку валяюсь, на сонечко задивляюсь. Все, ліг спати. Тільки вушками поводить. Слухає, де хто що говорить і що де робиться, прислухається. Рудик? Ой, скажи, як на сонечку, так отак треба загоряти. Отак, як гарно. Сонечко світить, вітерець такий легенький, теплий подуває. Тільки травинка лоскоче за вуса. Це ж треба так лягти, щоб траву взяти. І щоб вуса лоскотала йому травичка.
А ну, ми спробуємо, як він буде реагувати на це. М? Рудик? Травичка лоскоче. Рудичок. Його щось укусило за лапку. Друзі, щось вкусило за лапку котика, гляньте.
Боже, Рудик, як тобі не жарко?
Каже, мене шубка спасає, охолоджує.
Які у вас буси гарні.
Ага. Да, можеш мене зняти. Це прищепки знімаю з цього, зі шнурка, щоб на сонці не ламалися. А он Рудик як загоряє. Рудичок, а ну зніми його. Отсюда гарно ось. Ось звідси зайди. Глянь, як класно лежить, як людина. Ти подивися. Ой, я в шоці, Рудик. Ну це ж йому так гарно, навірно, так добре. Яєчко жарене з'їв і лежить, загоряє на сонечку. <laughs> Як людина, прям ліг, розкинув руки, ноги, загоряє. Балдіє.
Рудик, що скажеш?
Квітнуть лілії. Запах стоїть неймовірний. Ви лише подивіться, яка краса. І ще там он одна цвіте. Ну там чомусь лише одна квіточка. Тут одна єдина квіточка. Дивіться, вона більша за мою долоню. І ці жовті, які красиві. Ну, вони не повністю жовті, а якісь такі, що всередині ось жовте, а так зверху дивишся, тільки жовтий відтінок якийсь такий. А ось подивіться, внучка зняла. Гляньте, скільки метеликів. Цікаво, щось на глині збирають. Пахнуть оці лілії наскільки в дворі, що прямо аж. Ідемо подивимося, що там робиться, де. Це ж насіння ось.
Обережно, бо тут пчоли.
Ну, воно щось таке погане якесь.
Цибулька вже моя сохне, вже скоро теж потрібно буде викопувати. Я гляну, що тут. Там є, там уже великий он який виріс. Ой, капець, там здоровенний такий. І ще один, це вже треба варення варити. Ось який лежить. Ого! Їх треба маленькими зривати, а вони вже он які в мене.
Ого.
Маленький, жалко ще рвати. Я зараз таке вириваю ці більше. Ось. Прозівала, треба було раніше позривати їх. Попереростали вже. Переросли кабачки. Що, закривати завтра брати, чи що їх? Я навіть не знаю. Чи варення зробити? Друзі, а напишіть в коментарях, ви готували варення з кабачків? Це патісони тут. Піднімаю це листя і боюся, там може щось сидіти. Цього року, слава Богу, не бачила нічого. А минулого року то в нас коти були, задавили гадюку. Скільки кабачків. Може, мама приїде, собі візьме.
Не знаю. Це треба у мами питати. У вас патісони яке дало.
Ну так, оце ж такі патісони. Отакі цікаві. Кабачків нав'язалось дуже багато. Ось бачите, збираю і збираю. Але нема кому їх їсти. Чоловіка нема вдома. Він дуже любить кабачки. Ну це вже як приїде, вже буде їсти кабачки, бо він їх просто обожнює. Ох, і жарко. Я це на кучку покладу зараз. Потім візьму кульок, позабираю його. Щоб показати урожай.
Ага.
Ну, покажи. Ну і все, в мене повні ці піска. Ось ще ж один лежить.
Хто? Рудик лежить.
Кабачок.
Урожай у вас хороший, Рудик який вирос.
Це особливий урожай, так? Рудичок, ти особливий урожай, правда? Красунчик наш. І ти ж моя лапочка маленька. Гарнюсінький. Ладно, ходи. Туди наверх подивимося. Ось огірочки знять. Он як вони. Бачиш, підв'язала, і вони будуть отак вусиками оцими зачіплятися, ось сюди плестися.
Ой. Ага.
Он, бачиш, як закрутився вусиком уже. Ось. І він плететься доверху. Оці треба буде попідв'язувати ниточками. Я тут деякі підв'язала, щоб вони сюди. Може, він зачепився, вже пішов туди. О, а ось і огірочок сидить манесенький. Нема більше ніде. Глянути. Жалко. Це хочу показати, оце чоловік прищепив, оце яблуня була, він її обрізав. А отут ось прищепив, ось скільки яблучок, а отут ось і груша росте. Грушка ось росте на тому, прищепив, ось бачите? Ось. Буде груша і яблука на одному дереві рости.
А так можна, так?
Ну, бачиш, що можна. Курічки отут, ну їх нема. Може, пташечки поз'їдали.
Ви так ходите з цим патісоном.
Ось так зірвала і хожу. А отут ще кабачки є, ну вони ще теж. Тут ще немає, вони ще все пізні. Тут ще нема, ще маленькі такі нав'язали. Отам ще треба подивитися трохи. За кущом там. Давай, щоб я з одним не ходила, я вже буду з двома ходити. <laughs> Ще й кабачок зараз вирву тут.
Та ви спрятались за кустиком так.
Ще тут кабачка вирвала, два хоч.
Ого! Його можна на конкурс самий великий кабачок здавати.
Так вони ще більше ростуть, просто їх зриваємо малими. У нас минулого року такі здорові були, що ми сусідам корові віддавали.
О, Рудик. Рудик, ти нам допомагаєш? Ти нам допомагаєш кабачки збирати?
Ну, да.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, за це дід <laughs> дасть по голові.
Ох, і гострить. Оці квіточки познімай, глянь, які гарні. Так у нас минулого року були отакі і були отакі, а тепер вони ще он якісь з того, появились ще й наші кольори. Це я насіння зібрала і посіяла, і вони он різнокольорові. Які красиві, як цвітуть гарно. Оце в мене зацвіли нагідки. Магетки колись казали, ну це магетки, мабуть, російською мовою, нагідки українською. Це мені вислали були оці квіточки, і ось вони в мене розквітли, бачите, друзі? Ось. А це тут ще волошки в мене, ну ці ще не цвітуть, це пізніше я садила, сіяла. І там он ще чорнобривці. Я так собі думаю, чорнобривці будуть жовті, а тут будуть волошки сині. Ось вони починають, і буде такий жовто-синій фон красивий.
Я ще кабачки бачу.
А, ще ж отам кабачки потрібно зірвати. Я й забула за ті. Оце ж вони, у нас город кінчається, ото хрін росте, а це ще за городом кабачки посадили. Зараз я їх позриваю. Ось який. Діда срочно додому треба, щоб дід приїхав. Їсти кабачки. Он скільки їх тут. Ай-яй-яй. Все, приїде. Я думала саранча, це піринка якась із того. Тю, я глянула, ну чи саранча сидить уже в нас?
Та ви що?
Ну, глянь, так якось подивилася. Пір'ячко з якоїсь пташки ось, бачиш? Чи вона згубила, чи Рудик, може, де її ловив. Не знаю.
Боже, де ви насадили? Ціле село накормить можна.
Та оце ж минулого року коров кормили тут. І ще отам є. Чи той хай ще посидить. Ладно, хай той ще росте.
Мабуть, підписникам треба очікувати 10 блюд з кабачками.
Ага. Якщо вам подобаються наші відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове наступне відео. О, все, руки піду сполосну. Спека неймовірна, парить. От такі хмари ходять. Не знаю, чи буде дощ, чи не буде.
А це мій помічник, мій оператор, наша внучечка. Вона в нас одненька дівчинка. А ось внучечка зняла джмелика і сонечко ось лазить. Бачите, джмелик збирає нектар на таких красивих квіточках. Не знаю, що це за квіти, як вони називаються. Я навіть не помітила, коли Настя зняла цього джмелика. Дякую за перегляд. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».